Олександре, в цьому сезоні ми вже бачили два матчі проти Київбаскета. В першу чергу мова піде зараз саме про ці ігри. Скажи, в першому матчі була важка гра, програна на останніх секундах. В другому матчі дуже впевнена перемога нашої команди. Скажи, будь ласка, як перенести досвід другого матчу на той поєдинок, який ми побачимо найближчим часом?
Першочергово це ми подивилися відео тієї гри. Ми дивилися, що коли ми все робимо правильно, все робимо за планом, так як е, тренерський штаб нам вказав, то у нас все виходить і ми маємо гарний захист, ми маємо швидкі відриви, ми маємо гарні трьохочкові кидки. Тобто це першочергове. Друге – це енергія. Ми були з гор- з хорошою енергією. Ми тоді, я пам'ятаю, був дуже енергійний матч. Е, Наша лавочка, вона дуже допомагала, також е, підтримувала. Я думаю, що це те- також буде гарним фактором.
Основні сильні риси Київбаскету, які, які, які в першу чергу потрібно буде нівелювати нашій команді?
Трьохочкові кидки. Е, В них є, с- в них є, в принципі, вони роблять акцент на трьохочкових кид- кидках на їх снайперах, е, навіть е, великі гравці беруть е, багато кидків. А, Та також е, нивелювати їх, е, м, як так сказати, проходи під кільце.
Три матчі за три дні. Скажи по собі, як ти відчуваєш, фізично готовий до таких навантажень? Бо, чесно кажучи, давненько вже у Дніпра були такі ігри, такі марафони, скажімо так. Як ти себе відчуваєш і взагалі як готовність команди саме до цих ігор?
Ми багато працювали над, саме над фізичною підготовкою. Я думаю, що ми повинні бути добре готові. А, насправді три матчі грати — це дуже тяжко, але у нас немає вибору, є всі в однакових умовах, тобто ми готуємось, с- якось стараємось, як це сказати,
Пристосуватися до обставин?
ну, можна і так сказати, сохранити енергію.